Понимаете, это были, м- ну, у меня были до этого как бы богатые мужья, и они мне дарили эти подарки, но я не думала, что нужно декларировать это.
Пью джус, оранжат.
А кто вы, чтобы я вам рассказывала, сколько я трачу денег или сколько мне обошелся отдых?
У ваших соцмережах ви публікуєте фото і важко не помітити брендові сумки типу Луї Вітона, Гуччі.
Та це не дорого, це все копія, дермантин, Калінівський ринок, щоб ви поняли.
Яка у вас заробітна плата от зараз в Чернівецькій митниці?
Ой, я не знаю, у мене є листочок там з розплатою, якщо хочете, я вам скину, то я сама я не знаю, що вам сказати зараз.
Пью джус, оранжат.
В котором нету места для нас.
Трошки на себе, трошки на державу.
На відео, що ви побачили, державні інспектори Митної служби України. Останню з них ви, мабуть, знаєте. Це Юлія Дрига, екс-інспекторка львівської митниці, чий модний лук коштував вісім тисяч доларів і обійшовся їй звільненням з посади. Про інших посадовиць з відео ви, ймовірно, не чули. Ми натрапили на них, коли досліджували декларації посадовців митниці і зацікавились ними. Одна з них п'є каву з корицею по четвергах, аби відпочивати у Домінікані. Друга – донька священника Московського патріархату, яка має пусту декларацію та їздить на Мерседесі. Третя декларує елітну нерухомість та у коментарі журналістам стверджує, що це подарунки від колишніх заможних чоловіків. Детальніше про це далі, а поки поставте лайк під цим відео та підпишіться на наш ютуб канал, аби не пропустити наступні викриття. На початку квітня в інтернеті завірусилося відео популярного львівського блогера, у якому інспекторка львівської митниці Юлія Дрига розповіла, що одяг на ній коштує понад вісім тисяч доларів. Там були і капелюх українського дизайнера, який шиє для концертів Бейонсе, і сумка Луї Вітон, і ювелірка Картьє. Після публікації відео дівчина одразу звільнилася за згодою сторін, а інформацію щодо неї керівництво митниці направило у НАЗК для проведення перевірки та відповідного реагування. В коментарі одному з медіа Андрій Кузнік, керівник львівської митниці, одразу після інциденту зі своєю вже екс-підлеглою сказав:
Важко тепер всім пояснити, де вона взяла ці речі. Як в анекдоті про доньку повію. Перед тим, як щось зробити або сказати, треба думати про наслідки. А коли ти на державній службі, то про це треба думати двадцять чотири на сім.
Випадки, коли лише один модний образ посадовця чи посадовиці у декілька разів перевищують задекларований дохід, завжди викликають бурхливу реакцію у суспільстві. Постає логічне запитання – звідки гроші на цінні покупки? Ми у слідстві зайнялися моніторингом декларацій працівників митниці і знайшли декілька цікавих випадків. Ось, наприклад, двадцятидвохрічна Софія Крікунова, державний інспектор на одеській митниці.
За її словами, цю посаду вона займає приблизно з листопада дві тисячі двадцять третього року. У декларації за дві тисячі двадцять третій рік Крікунова вказує заробітну плату трохи більше тридцяти чотирьох тисяч гривень за той час, який вона встигла пропрацювати, та дві квартири в Одесі з сумарною вартістю у майже дев'ять мільйонів гривень, власницею яких вона стала у дві тисячі двадцятому році.
А ці дві квартири, які ви задекларували, що, що це за квартири, квартири, що з ними зараз?
Вся информация, которая вас интересует по поводу этих двух квартир, она в декларации полностью есть, там все очень подробно расписано. То я покупала эти квартиры в рассрочку, последний платеж не выплачен, поэтому я не могу э, сказать, что как бы у меня на них есть права собственности.
Угу.
У цій же декларації Софія декларує подарунок у грошовій формі від її батька Олександра Крікунова – півтора мільйони гривень. Що цікаво, бо у декларації кандидатки на посаду Крікунова вказує зарплату батька у шість з половиною тисяч гривень. Ми вирішили зателефонувати батьку і поцікавитися, звідки у нього можливість робити доньці такі цінні подарунки із зарплатою нижче середньої.
Э, Значит, в двадцать, по-моему, в двадцать первом году, сейчас как бы время быстро летит до войны, а, у меня было предприятие, я сам из Донецка, было предприятие, которое я продал, и официально деньги от продажи задекларированы, я его продал за десять, а, по-моему, двести, десять миллионов двести тысяч.
Угу. Під час розмови з нами Олександр Крікунов додав, що саме він наполіг, аби донька пішла працювати на митницю, отримувати досвід.
И в таможню ее устроил. Я не думал, что она будет, ее карьера будет связана с таможней, просто чтобы получить, э, опыт и практику. Она не будет за границей, она будет заниматься здесь, просто это как бы, э, было, скажем так, мое, э, пожелание ей, чтобы она пошла работать и получить практические навыки. Я, я настаивал, скажем так, чтобы она пошла работать в таможню. Она проходила конкурс, там были места, и поэтому она пошла.
Угу.
Ну, я ей рекомендовал, да.
Угу. Тобто це не зв'язки якісь ваші, ви не домовлялися з кимось за те, щоб її туди влаштувати?
Нет, она прох-, а, она проходила по конкурсу, было в он-, в онлайн двенадцать человек. Она сдавала экзамен на, э, эти посады, было много претендентов. Она проходила тестирование в онлайн. Это не просто, что пришла, папа договорился и все.
Ми знайшли соціальні мережі Софії Крікунової, а у них багато цікавого.
Что? Так, плохие слова не надо нам писать, солнышко.
Вау, это очень круто. Это правда клево. Эта информация помогает мне жить.
Фух, наконец-то хоть денежка появится. Бедная жизнь, пошла нахуй отсюда.
Також Софія транслює на сторінках у соцмережах своє лакшері життя.
Шопінг, брендовий одяг та аксесуари, ювелірні прикраси та відпочинок на курортах Мальдів та Домінікани. У Домінікані Софія відпочивала разом з родиною, ймовірно, на початку дві тисячі двадцять четвертого року у п'ятизірковому готелі «Лапезан Коста Баваро». Ми запитали у працівниці митниці, у скільки їй обійшовся відпочинок.
Е, ну, дивіться, чому я уточнюю саме питання про Домінікану, бо ви тоді не уточнили саме суму, скільки це обійшлося.
Прошу прощения, но а кто вы, чтобы я вам рассказывала, сколько я трачу денег или сколько мне обошелся отдых? Я не могу вас никак идентифицировать. Мне позвонил какой-то неизвестный номер, вы мне задаете вопросы про деньги, которые я трачу. Кто вы такие, чтобы я отвечала вам сейчас на какие-то подобные вопросы?
Забронювати номер на двох у готелі, у якому відпочивала Софія з родиною, наразі коштує від двадцяти п'яти до тридцяти однієї тисячі гривень за ніч. Ми звернулися до експертів Національного агентства з питань запобігання корупції, чи повинна Крікунова декларувати цей відпочинок.
Доходи, які підлягають декларуванню, включають в себе в тому числі подарунки. Але а, подарунки декларуються тільки якщо розмір подарунку перевищує п'ять прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних, для працездатного населення на перше січня звітного року. п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень. Друга ситуація, якщо суб'єкт декларування самостійно оплачує витрати на св-, на, на свій відпочинок. І розмір разового видатку перевищує п'ятдесят прожиткових мінімумів за двадцять четвертий, це буде сто п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень.
У реєстрі виконавчих проваджень на Софії є декілька проваджень за штрафи Пе Де Ер. Останнє від п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає, що працівниця митниці водить авто, хоч ні права користування, ні права власності на жоден транспорт не декларує.
Це було не ваше авто?
Я уже давала информацию, то, что это не мой автомобиль, я могу взять иногда на нем поехать куда-то. Но у меня нет автомобиля.
А як часто ви берете чужі автомобілі, щоб поїздити?
М, Достаточно редко. Я не веду статистику, я не могу вам дать точную информацию.
Ви
Цікавий факт. Коли ми досліджували соціальні мережі батьків Софії, то знайшли фото її мами з Москви та тимчасово окупованого Криму, опубліковані у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Що найближча родичка посадовиці робила Україні-агресорці уже після окупації Криму та початку війни на сході України, нам з'ясувати не вдалося. Ще одна посадовиця – двадцятитрьохрічна Серафима Думітру, яка займає посаду головного державного інспектора у Чернівецькій митниці і навчалася в Одеській юридичній академії. Нашу увагу привернуло те, що її декларація абсолютно порожня. Вона не декларує ні транспорт, ні місце проживання, ні родичів. Паралельно з цим дівчина активно веде соціальні мережі, на фотографіях позує з брендовими аксесуарами, а її супутником на більшості знімків є чорний Мерседес Є-класу. Я просто досліджувала вашу декларацію, ви там не зазначаєте абсолютно нічого, ні майна, ні автівки.
Так. Просто у мене немає нічого там, тому я не...
Я тому, тому в мене нічого нема там своє.
А де ви живете тоді?
На себе.
<laughs> Перепрошую за таке запитання.
Я живу з батьками, тому все написано на них, тому в мене нема нічого.
А автівку чому не декларуєте, на якій їздите?
Автівку е, теж не на мене.
А на кому?
На, е, я купляла її у брата, і купляла брату, купляла її з Івано-Франківська, і вона ще на ту людину.
Угу. А не думаєте перереєструвати?
Та, так, <laughs> скоріше дуже хочеться, поки що немає часу, але збираюсь.
Угу.
Збираюсь, збираюсь.
А як давно придбали?
Машину?
Так, так.
Ну, скільки вже, не знаю, може, п'ять місяців. Ну, є трошечки, звісно.
Як нам пояснили у НАЗК, декларувати транспорт все ж потрібно, але за певних обставин.
За загальним правилом, в декларації відображаються відомості про транспортні засоби, які належать суб'єкту декларування або члену його сім'ї на праві власності станом на кінець звітного періоду, або вони перебували у користуванні чи володінні суб'єкта декларування чи члена його сім'ї протягом не менше половини днів звітного періоду, або станом на кі-, на останній день звітного періоду, періоду та за умови, що право користування виникло не менше ніж за тридцять календарних днів до кінця звітного періоду.
Серафимо, ще таке запитання. У ваших соцмережах ви публікуєте фото і важко не помітити брендові сумки, звідки кошти.
Так. Та це не дорого, <laughs> це все копія дермантина. Та це ви ж самі розумієте. Це ж не оригінали такі гроші великі.
Угу, зрозуміло. Просто
Це так, таке, да.
окей, ще...
Калінівський ринок, <laughs> щоб ви поняли.
А підкажіть, будь ласка, яка у вас заробітна плата от зараз в Чернівецькій митниці?
Я вам скажу разом, ну, чекайте, а то було, я ж недавно працюю, її було так по-різному. Ой, я не знаю, у мене є листочок там з розплатою, якщо хочете, я вам скину, а то я сама я не знаю, що вам сказати зараз.
Угу. А ви не знаєте, скільки ви отримуєте в місяць?
По-різному завжди. Ну, давайте порахую, чекайте, тринадцять, тринадцять п'ятсот шістдесят разом з авансом, ну десь вісімнадцять п'ятсот дев'ятнадцять, так, десь за весь місяць. Якщо я, я сама для себе, ну тато допомагає там заправляти машину, звісно, <laughs> а то кожен день туди-сюди, ну самі розумієте.
Угу. Окрім лакшері життя, у соцмережах Серафими важко не помітити те, що вона прихожанка У П Ц М П. Зокрема, її батько Лорін Думітру, або ж протоієрей Павло, благочинний Герцаївського церковного округу Чернівецько-Буковинської єпархії У П Ц М П. На знімках її батька можна побачити разом зі ще одним священником У П Ц М П, наставником Банченського монастиря митрополитом Лонгином, або ж в миру Михайлом Жаром, який з дві тисячі чотирнадцятого року проводив антиукраїнську риторику. У дві тисячі двадцять третьому році Ес Бе У оголосила Жару підозру через розпалювання міжрелігійної ворожнечі.
Його син, теж Михайло Жар, у дві тисячі дев'ятнадцятому році балотувався та був обраний у Чернівецьку обласну раду від опозиційної платформи «За життя». Агітаційні брошури на його підтримку на своїй сторінці публікувала і Серафима. Ми запитали у дівчини про її ставлення до московського патріархату та до проросійських наративів в її оточенні. У вас на сторінці також можна знайти багато публікацій в підтримку У П Ц. Чи не вважаєте ви це дивним на третьому році повномасштабної війни, враховуючи зв'язки У П Ц?
Так. Чого це дивно, якщо це Українська православна церква?
Ну, тому що і пов'язують з проросійськими наративами взагалі з Росією.
Ні, тут, тут, де мій тато служить, тут нічого немає з тими людьми, які на нас напали. Тому Українська православна церква, тому я нічого не маю тут що казати.
Ну, ось навіть ви колись, ви колись розміщали в себе на сторінці агітацію за Михайла Жара від опозиційної платформи «За життя».
Так.
Ну, а те, що ось цей Михайло Жар балотувався від опозиційної платформи «За життя», це теж проросійська партія, і це вже ні для кого не секрет.
Дивіться, це, це було не зараз. Це було ще, ще, ще час назад було, не зараз.
А зараз щось змінилося?
Ну, я не знаю, я зараз його не, там нічого не виставляла на сторінці. <laughs> Це було колись.
Угу. Окей.
І дивіться, і тут і Владика Логін, монастир, і Михайло Жар, нічого з проросійськими там батюшками чи сьо, нічого е, общого немає.
Чому продовжуєте вести соцмережі російською мовою? Це ваше внутрішнє бажання чи?
О. Ні, дивіться, я навчалася в школі румунської мови, знаєте?
Так, так. Угу.
І там, там у мене було тільки предмет української мови і один предмет українська мова.
А ви російську теж в школі вивчали?
Нічого додумалася.
Чи як?
Ні, не вивчала. Я зразу і знала, я не знаю, як так вийшло. Ну, як всі діти, знаєте, коротше, колись.
Угу. У НАЗК ми запитали, чи повинна посадовиця декларувати брендові речі та аксесуари. Як НАЗК перевіряє це? Ну, тобто, що це справді підробка, і чи є якісь... Чи, чи можна це встановити?
Без коментарів на це питання. Я не певен, що я можу коментувати повноваження чи ті, чи інші особливості діяльності своїх колег, які відповідно здійснюють контроль за деклараціями.
На просторах інтернету ми також натрапили на анкети Серафими на декількох іноземних сайтах знайомств. Ми запитали у дівчини, чи заробляє вона таким чином якісь кошти.
То, е, трата часу, скажу так.
А ви тут там для задоволення сиділи, чи щоб гроші заробити?
Я не, не за задоволення. Я думала, що може, типа, може і щось заробляти, знаєте.
Я просто запитую, чи, чи це приносить якийсь дохід.
Типа, не, не мож... Типа, якщо не можна, оце все, то ні.
Ні. Ну, ну скажу вам, як є. Я, типа, я нічого не, не, не скриваю, <laughs> знаєте. Типа, е, два місяці назад мені за це дали тисячу гривень.
Угу.
<laughs> Я заправляла машину і все.
Заборонено займатися іншою оплачуваною діяльністю, крім викладацької, наукової, творчої діяльності, медичної практики, суддівської практики зі спорту або інструкторської діяльності, або підприємницької діяльності. Але закон не встановлює обмежень щодо отримання так званих пасивних доходів. Це в тому числі і етичне запитання.
Посадовиця, яка не декларує заробітну плату, Анна Асанова, головна державна інспекторка відділу організації митного контролю на Харківській митниці. Всього у жінки три декларації, дві з яких кандидатки на посаду. Одна з них – кандидатки на посаду у Харківській митниці, яку жінка подала у кінці листопада дві тисячі двадцять третього року. Крім цього, перед початком Великої війни Анна подавала декларацію кандидатки на посаду головного спеціаліста Департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради. У декларації за дві тисячі двадцять третій рік Асанова не вказує розмір заробітної плати, а також декларує квартиру у житловому комплексі бізнес-класу у Харкові за понад три з половиною мільйони гривень. Її власницею Анна стала влітку дві тисячі двадцять першого року, ще до призначення на посаду у митниці. Ми зателефонували посадовиці, аби дізнатися, чому вона не декларує зарплату та на які кошти було придбано цінне майно, зокрема квартиру. Хочу вас запитати, чому не декларуєте заробітну плату?
В смысле заработную плату? Я задекларировалась.
А яка у вас зарплата?
У меня зарплата, ну, около двадцати тысяч гривен. Квартиру я купила до того, как я устроилась на работу, и это мне подарили ее.
Ага, тобто це не ви витрачали ці кошти?
Нет, конечно. Ну, в смысле, ну, на такой работе, как э, я сейчас работаю, невозможно заработать ни на квартиру, ни на машину.
А з якого саме періоду, перепрошую, двадцять третього ви працюєте в державній митні?
Э, Вот буквально с третьего июля две тысячи двадцать третьего года я работаю а, в таможне. Буквально даже года еще нет, как я работаю. Поэтому все, что ну, как бы было приобретено, это однозначно не... Ну, куплено <laughs> точно не. Я еле выживаю на свою зарплату.
У розділі «Транспортні засоби» жінка вказує дві автівки – Toyota дві тисячі вісімнадцятого року за понад шістсот тисяч гривень та Mercedes-Benz дві тисячі вісімнадцятого року за майже сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Згідно з інформацією головного сервісного центру ем ве ес, наразі Анна є власницею тільки «Мерседеса», право власності на який вона отримала у березні дві тисячі двадцять третього року, тобто у розпал повномасштабної війни. Крім того, ви задекларували «Мерседес» вісімнадцятого року.
Да, это мне подарил бывший муж, э, она пригнана из Америки, это можно посмотреть. И плюс я до этого, про- ну, как бы, у меня была Toyota, я продала Toyota. Вы понимаете, это были, м- ну, у меня были до этого Как бы богатые мужья, и они мне дарили эти подарки. Но я не думала, что нужно декларировать это.
Як бачимо з досліджених нами соціальних мереж та профілів працівниць митниці, вони ведуть гламурне життя, не завжди знають розмір своєї зарплати, забувають щось декларувати і їм усе дарують. Що ж про це думають у власне митній службі?
Державною митною службою України здійснюється аналіз документів кандидатів, які претендують на зайняття посади в Держмитслужбі на предмет відповідності вимогам. Внутрішні перевірки щодо кандидатів на посади Державної митної служби України не передбачені законодавством.
У тій же відповіді митна служба зазначає, що перевіряє лише факт подання декларації кандидатам на посаду, а ведення Держреєстру декларації відповідно покладено на Національне агентство з питань запобігання корупції. Давайте підсумуємо. Ми проаналізували трьох випадкових працівниць митниці, чиї декларації здались нам цікавими чи підозрілими. Ми зателефонували їм і з'ясували, що одна носить підробки брендових речей, інша не декларує зарплату, а третя відпочиває у п'ятизірковому готелі у Домінікані. Що думаєте про їхні історії ви? І чи достатньо, на вашу думку, у держави важелів, аби відрізнити репліки брендів від оригінальних речей?